Salve, future medical professionals. Welcome to our linguistic hackathon.
Today you won't be writing the code, but you will be decoding the most critical language in the world, the language of healing. You will work in teams to solve the difficult Latin, English and pharmacology. You will work in teams to solve different pharmacology, English and Latin tasks. So, you will work with a professional foundational medicine language, Latin.
Сьогодні ми відходимо від традиційного методу проведення уроків і запрошуємо вас до Research and Development Library. Welcome!
Хак – це не просто знати мову, це побачити назву і передбачити дію. Сьогодні ми будемо шукати з вами золотий ключ, зв'язок між назвою та функцією.
Дивлячись на кожний препарат, ми повинні перед тим, як його призначити, повинні орієнтуватися в фармакології. Фармакологія – це фундамент всіх медичних наук. І от є латинський один вираз per pharmacologia ad astra, тобто до зірок в лікуванні хворих можна підійти, тільки знаючи ідеальну фармакологію.
The hackathon consists of three main cases you see on the presentation. Intensive briefing, the foundation is the first block, the second block is team challenges, and the third block is final case, creating a new drug. Okay, we start from the block first, intensive briefing, the foundation. Of code. It's Latin, backend, English fronted, and pharmacological mechanism. Latin backend is the root that describes what it acts on. For example, cor, vas, elbows. English fronted, the modern name used worldwide, cardiac, vascular, so on. And the pharmacological mechanism is how it actually works. Blocks a receptor, dilated vessels, and relieves pain.
У фармакології багато назв лікарських засобів утворюється за допомогою грецьких та латинських терміноелементів. Фармакологічна мова побудована з таких собі цеглинок терміноелементів, які вказують на спрямованість дії препарату, тобто на який орган або функцію він впливає. Вони складаються з коренів, префіксів та суфіксів. Розуміння даних елементів допомагає легко розшифрувати навіть складні назви ліків. Наприклад, ми маємо з вами кардіоміопатія, тобто кардіо – це в нас, ми можемо побачити, так, терміноелемент – це серце, міо – це м'яз і паті – це хвороба, тобто хвороба серцевого м'яза. Вам на слайді продемонстровано терміноелементи, які пов'язані із кістками, м'язами, суглобами, серцем та судинами. Отже, терміноелементи, які відносяться до кісток, м'язів та суглобів, ви бачите, це остео, артро і міо. Ви можете побачити так само походження їх, основне значення, приклад терміна та переклад із значенням. Серце та судини містять такі терміноелементи: кардіо, ангіоваз і гемо. Щодо нервової системи, ми маємо найголовнішими терміноелементами, тобто префікси, це нейро, нерв, енцефало – це головний мозок, і психо – це душа або психіка. Щодо органів дихання, це пневмо – легеня, бронхо – бронх, ріно – ніс тощо. Щодо травної системи, це гастро, шлунок, хепато, печінка, ентеро, кишечник. Сечова система містить такі префікси: це нефро – нирка, уро – сеча, гінеко – це жінка, андро – це чоловік. Ще ми маємо з вами загальні біоелементи, тобто це науки, які вивчають. Ви теж можете побачити їх на слайді. Щодо суфіксів, суфікс – це, я думаю, ви пам'ятаєте, що це закінчення, яке показує на тип процесу чи стану. Наприклад, ви можете побачити перший із суфіксів – це ітіс – запалення. Так, наприклад, тонзилітіс – це запалення мигдаликів. Наступне – це озіс, хронічне захворювання, ома, наприклад, пухлина, альгія, біль, логі, наука, скопі, дослідження. Щодо префіксів, які ми можемо побачити з вами, це Слова, префікси змінюють значення слова як попередження про якийсь стан. Наприклад, гіпер – надмірність, гіпо – нестача, тахі – швидкий, браді – повільний, дис – порушення і а – ан – відсутність. Отже, якщо ви знаєте корені, префікси і суфікси, можете зламати код будь-якого терміну. Якщо знаєш корені, префікси і суфікси, можеш зламати код будь-якого терміна. Усі медичні терміни складаються за таким принципом, як префікс – ознака, корінь – орган плюс суфікс – це процес, стан або дія. Мова медицини – це не набір слів, а логічна система, де кожен елемент має значення.
For the main question of the students, why medical students study English? So today we find the answer, because English is the international language. And today we'll speak about the medicine and about different types, about different forms, about different therapeutic effects. So now we have to remember that in the past, medicine were prescribed by physician and prepared by pharmacist in the forms of different powders, elixirs, ointments, and so on. But now, today we have the big factories who produce different types of medicine and so on. But now I want that we remember that we have the different forms of medicine. Especially, very often we use different pills, ointments, we use different tablets, mixtures, and so on. Doctors prescribe different therapeutic effects, and according to this prescription, we use different drugs. So today you will use this knowledge on the practice. Okay, let's start.
Звичайно, вивчення загальної фармакології є першим кроком до шляху у клінічну фармакологію. Загальна фармакологія вивчає і фармакодинаміку, і фармакокінетику лікарських препаратів, тобто вона вивчає такі дії, як і протизапальну, імуномодулюючу, детоксикаційну, цитопротекторну і інші дії. І, звичайно, вивчення загальної фармакології – це основа у майбутньому вашому лікуванні, да, різних хвороб. Крім того, загальна фармакологія вивчає і побічну дію лікарських препаратів, і основне використання. Так що знання загальної фармакології вам знадобляться у вашій повсякденній роботі.
Отже, ми окреслили наші цілі, а тепер час переходити до їх досягнення. І перший крок до цього ви вже зробили, виконавши попереджувальне завдання. Кожна група мала не просто зібратися, а й придумати назву та сформувати свою унікальну характеристику з 5 слів, але англійською мовою. Це чудовий початок для формування командного духу. Давайте послухаємо, які команди у нас сьогодні сформувалися.
Team Клофеліні. Creative, energetic, ambitious, positive, powerful.
Доза успіху: United, Creative, Determined, Fun, Successful.
Team Vitalis Power. We are energetic, creative, confident, responsible and cheerful.
Evaluation criteria: speed, creativity and the quality of our presentations. Each completed task will earn your team points, and the team with the highest score will receive the proud title of the colleges, Best Linguistic Pharmacologist. On the presentation you see a roadmap which consists of Sprint first, case deconstruction, challenge second, prescription patrol, workshop third, patient live translating, etymological investigation fourth, drug detective, and the final case is creating a new drug. За кожне правильно виконане завдання ви будете отримувати певні бонуси, за допомогою яких ви будете створювати новий медичний препарат. Ваше завдання – знайти та виправити навмисні помилки в латинських рецептах, адже кожна помилка – це здоров'я пацієнта. Будьте пильними. Отже, отримуємо завдання. Витягуємо два. Витягуємо два. І вам залишилось теж два. Отож, на все про все ви маєте лише 3 хвилини. Час пішов.
So, imagine that you are a pharmacist who must explain to the patient when a medicine can be taken and when it must not be. Even the most effective medicine can cause the harm if the rules it is used are not understood.
Okay, you have a task. Receive a fragment of a patient information left in English. Translate it quickly and professionally into Ukrainian. The thought you must focus mainly on the following sections is indication and contraindication. Okay. And you have the last. Okay, time is start. Okay, time is over. Now we want to listen your answers, your translation. Who want to start? Okay, maybe the second team.
Ібупрофен. Показання. Ібупрофен застосовується для зменшення болю, зниження температури та зменшення запалень, що виникає при таких станах, як головний біль, м'язовий біль, зубний біль, менструальні спазми та незначні травми. Протипоказання. Не застосовувати цей препарат при тяжких захворюваннях нирок, активних виразках шлунка та при наявності алергічних реакцій на нестероїдні протизапальні препарати.
Okay, good. What about the next group? You? Okay. We want to listen.
Омепразол. Показання. Омепразол призначений для лікування печії та виразок шлунка, спричинених надмірною продукцією шлункової кислоти. Протипоказання. Не приймати цей препарат при алергії на омепразол або будь-які інші інгібітори протонної помпи. Не рекомендовано для пацієнтів з тяжкими порушеннями функції печінки та контролю лікаря.
Okay, good. And the last team.
Амоксицилін. Показання. Амоксицилін – це антибіотик, який застосовується для лікування бактеріальних інфекцій дихальних шляхів, вуха, сечовидільної системи, шкіри та м'яких тканин. Протипоказання. Не слід приймати пацієнтам з відомою алергією на пеніциліни або інші бета-лактамні антибіотики. Уникати застосування при інфекційному мононуклеозі, якщо не рекомендовано лікарем.
Okay, you are doing great.
Brilliant! You see, you've just completed the full journey of the true language hacker from prefixes to the real medicine. You didn't just translate, you develop a logic behind the drugs. Spirit one is complete. You've shown that you can successfully crack the linguistic code of the medicine, but in real medical practice, that's not enough. And even one small mistake in a prescription can affect a patient's life. So now it's time to take the next step to become true health language inspectors.
Наступний кейс – це етимологічне розслідування. І так, на основі опису, тобто механізму дії, побічних ефектів, міжнародної номенклатурної назви визначити, перше, фармакологічну групу препарату, його комерційну назву на ринку. Гострий розум потрібно як ніколи. І, звичайно, у хід ідуть і логіка, і медичні знання, і, звісно, мовні підказки. І чи можете ви за фрагментами знайти справжній препарат? Тоді вперед. І так, вперед. Ви маєте 4 хвилини. І так, час закінчився. Хто хоче відповісти? У кого є бажання? Будь ласка.
Case 5. Mechanism of action: inhibits bacterial cell wall synthesis. Side effects: allergic reactions, diarrhea. INN: Amoxicillinum. K. Group: antibiotic, beta-lactam penicillin group. Trade names: Amoxil, Augmentin with clavulanic acid.
Excellent. Good job. Сьо. Хто слідуючий? Будь ласка.
Case 4. Mechanism of action. Inhibits angiotensin converting enzyme, causing vasodilation and lowering blood pressure. Side effects: dry cough, hypotension. INN: Enalaprilum. Group: Antihypertensive. Trade name: Enap, Renitec.
It's very good.
Thank you.
Thank you.
Case 1. Mechanism of action: lowers blood glucose by increasing tissue sensitivity to insulin. Side effects: nausea, diarrhea, abdominal pain. INN, metformin. Group antidiabetic agent. Trade names: Glucocorp, Siofor.
It's okay. Thank you. І так, місія виконана. Ви щойно розкрили фармакологічні таємниці. Це означає лише одне. Ви впевнено рухаєтесь шляхом професіоналів, які бачать більше, ніж написано, і розуміють дію ліків ще до того, як відкривають інструкції. Ваше фармацевтичне чуття на висоті. Залишилось останній ривок. Фінальна місія Хакатону все чекає на вас. Ви пройшли шлях від мовних дослідників і фармацевтичних детективів. Ви вмієте розшифровувати, аналізувати, перекладати та виявляти критичні помилки. А тепер час довести, що ви здатні не лише читати мову ліків, але ще й створювати її.
От і настав наш фініш. Ми перейшли з вами до блок number 3, Final Case Creating a New Drugs. Отже, ви стаєте командою інноваторів, які розробляють нові ліки. Ваше завдання – придумати концепт нового лікарського препарату, який буде вирішувати актуальну медичну проблему. Отже, тут вам знадобляться латина, щоб вигадати назву, англійська мова, щоб створити бренд, фармакологія, щоб препарат був дієвим, креативність, щоб він виграв ринок.
So, Research Simulation Creating a New Drug. Перше, що вам необхідно, це фармакологічний профіль, Mechanism of Action, Target Condition, Key Selling Points. Наукова назва, латинська та грецька основа. Далі brand name, який ви створюєте англійською мовою, і придумати короткий рекламний меседж, тобто слоган, не більше ніж п'яти слів, який має запам'ятатися пацієнтам і лікарям.
Ваше завдання – представити свою роботу та ключові рішення. Виступ має бути коротким, чітким і переконливим. Регламент: кожна команда має 5-7 хвилин на підготовку та 3 хвилини на презентацію нового препарату. Тут немає правильних або неправильних відповідей. Є лише інновації, наука та ваша креативність. Ви готові створити ліки майбутнього? Тоді настав цікавий момент. Вперед до винахідництва.
Okay, time is up. This teaching session marks the logical conclusion of your teamwork. A change summarizes your achievements and showcase your growing professional skills. Together we have just developed complete concept of an innovative medicine from molecule to brand. Now each team will have the opportunity to present its own breakthrough project.
Block 3 was the truth challenge, creating a new drug from scratch in a marathon that combines pharmacology, Latin and English, strategic thinking and coordinated teamwork. It's time to show the world the results of your innovative pharmaceutical creativity. And now I'm delighted to invite the first team to take the floor and present their vision and results of this ambitious project.
Отож, хто розпочинає?
Okay, the first team.
Team number one. Drug name Cardicaps. Mechanism of action: підтримує серцево-судинну систему, антиоксидантний захист клітин. Target conditions: профілактика серцево-судинної системи. ENA – екстракт ягід чорниці плюс магній плюс коензим Q10. Brand name Cardicaps. Dosage form: капсули по 500 мг, 10 капсул у блістері. Indications: нейтралізація окисного стресу. Contraindications: вагітність, захворювання печінки або нирок і індивідуальна чутливість до препарату.
Okay, very good. Thanks. The second team.
Team 2, drug name це гастростома. Mechanism of actions імуномодуляційна, Target Conditions захищає слизову оболонку, INN Dosage, brand name Artrium, Dosage form 10 капель на столову ложку води під час їжі. Indications шлункова виразка. Прочитати не можу. Я не можу прочитати.
Contraindication.
Contraindications. Вживати, щоб не попадало на емаль зубів.
Okay, and what about the third team?
Назва нашого препарату – це Цитошел. Механізм дії: він стабілізує мембрани та нейтралізує вільні радикали, що запобігає апоптозу здорових клітин під час хіміо- та променевої терапії. Цільове призначення – це захистити здорові тканини від токсичного впливу терапії. Міжнародна назва – це Цитопротектинум онколітикум, торгова назва Цитошел. Лікарська форма в капсулах по 30 в упаковці. Показання: застосовується як цитопротектор для зменшення токсичних побічних ефектів під час онкотерапії та прискорення відновлення тканин. Протипоказання – це підвищена чутливість до компонентів препарату та не можна приймати дітям до 12 років. Приймати по одній таблетці два рази в день, вранці та ввечері.
Окей, ми вам дуже вдячні за ваші презентації. Отже, підіб'ємо підсумок.
Ваші презентації нових лікарських засобів були дуже креативними та добре продуманими. Саме так і народжуються інновації в медицині на стику глибокого розуміння фармакології та віртуального володіння професійною мовою. Дякую вам.
Отож, сьогодні ви не просто вивчали слова, ви навчилися бачити логіку та історію в кожній назві ліків. Цей навик робить вас не просто студентами, а цілими дослідниками, здатними розуміти мову медицину і всього світу.
Сподіваюся, цей хакатон допоміг вам не тільки систематизувати знання, але й відчути себе в ролі фахівців, які готові до сучасних викликів у охороні здоров'я. Ви – майбутнє нашої медицини. І сьогодні ви довели, що це майбутнє у ваших надійних руках.
Thank you for your participation, energy and responsibility.
We wish you continue your success.